Відбувається афера глобального масштабу з мирним планом Трампа. Моя особиста думка така. По-перше, влада України в особі Зеленського ніколи не була ворогом Путіна, так само як Путін не був ворогом особисто до Зеленського. І навпаки. Далі. Путін ніколи не був ворогом Америки. Не Америки, перепрошую, а влади Америки. Так само і навпаки. Е, які факти, докази? Ну, наприклад, кейс Пригожина, коли влада Америки дзвонила в Україну, щоб ми нічого не допомагали тут в зв'язку з пригожинськими діями. І, наприклад, всі дії Володимира Зеленського свідчать про те, що він як мінімум не хоче воювати з Путіном, з Росією. Ні фламінго не летять, ні трембіти, ні довгі Нептуни, які маскують під скальпи чи ці німецькі тауруси, коли прилітає, вже зразу всі тремблять, всі свідки, <laughs> очевидці довгих Нептунів кричать, що он, он, довгий Нептун. Ніякого підтвердження нема. Про фламінго це взагалі дикий, дикий крінж, тому що вже скільки часу пройшло, і враховуючи, що їх виробляють хоча б одну штуку на день, то їх вже мало би бути поза сотню. Ні разу, ні одного прильоту на територію Росії фламінго не зафіксовано. Чому зараз Трамп висунув такий мирний план, який, грубо кажучи, дорівнює капітуляції України? А все просто, щоб відволікти увагу від корупційного скандалу Зеленського. Він рятує свого дружбана, який є дружбаном Путіна. Тому що Зеленський дуже вигідний для Путіна на посаді президента України. Тому що вся динаміка руху України, в яку сторону ми рухаємо, свідчить про те, що ми до перемоги не йдемо, ми йдемо строго до поразки.